В Ковельській виховній колонії відбувають покарання 107 засуджених. Їх навчанням та вихованням переймаються як вчителі загальноосвітньої школи, так і майстри професійно-технічного училища. В училищі, наприклад, навчають за 9 робітничими спеціальностями. Серед таких популярні на ринку праці професії слюсаря-авторемонтника, токаря, майстра по ремонту взуття. В ході екскурсій по об'єктах установи єпископ Володимир Волинський та Ковельський Володимир ознайомився також з їдальною та медичною частиною колонії, побутом засуджених. З великою увагою вихованці колонії слухали духовні настанови владики під час спілкування з гостем у клубі пенітенціарної установи. Єпископ Володимир подарував колективу Ковельської виховної колонії ікону «Неопалима купина», а в подарунок від вихованців отримав вишитий ними портрет Богородиці. В актовому залі колонії начальник управління Державної пенітенціарної служби в області Олександр Герасимчук та керуючий Володимир-Волинською єпархією єпископ Володимир підписали угоду про співпрацю. Документ передбачає проведення богослужінь та душпастирської роботи із засудженими та особовим складом пенітенціарних установ області.
Це можливість допомогти, перш за все, духовно, щоб, покидаючи стіни цих закладів, душі людські все-таки відчули, що вони не є загублені, не є кинуті в цьому світі, а переступаючи, виходячи на світ, на волю, церква постарається приложити всі зусилля, щоб вони відчули теплоту і не були одинокі.
Підписанти угоди домовилися і про будівництво храму на території Ковельської виховної колонії та визначились з місцем, де його збудують.
Сама будівля, споруда храму, я думаю, буде втілювати в собі, мабуть, певне покаяння і бажання хлопців все-таки прийти і змінити в якийсь момент своє життя, відкрити свою душу. І, звичайно, будівництво храму – це велика богоугодна справа. Можливо, дехто буде спокутувати і свої вчинки, і гріхи, будемо говорити відверто.
Доки ж з'явиться капличка, хлопці й надалі спілкуватимуться з Богом у молитовній кімнаті, яку вже давно облаштували в колонії. Також представники духовенства, які супроводжували владику Володимира, передали для потреб установи духовну літературу.